Рух без бар'єрів. У Рівному з'явиться перший безбар'єрний маршрут. Його завдання – зробити середовище доступним для кожного, незалежно від соціального чи фізичного статусу.
Мета проекту, як я вже сказала, це створити зручні і адаптовані маршрути, як то транспортні, так і, ну, якщо ми беремо транспортні в громадах, то це для, де враховуються потреби людей з інвалідністю, батьків з маленькими дітьми, так само, як я вже сказала, наших воїнів, які повертаються з війни.
Кожен безбар'єрний маршрут – це продуманий шлях, що пролягає через важливі об'єкти міста. Він охоплює всі необхідні елементи для зручного пересування – комфортні тротуари, безпечні пішохідні переходи, доступні входи до будівель, зрозумілу навігацію, тактильні позначки.
Безбар'єрний маршрут міста Рівного має круговий тип і складається з і має протяжність майже вісім кілометрів. Він буде реалізований в декілька черг. В цілому маршрут складається з ЦНАПу, вулиці Симона Петлюри, вулиця Соборна, Чорновола, Центр реабілітації «Крок», міська дитяча лікарня, студентське містечко, міська лікарня, вулиця Відінська, лікарня М В С, управління соціального захисту, міська рада, Майдан Незалежності.
Також уздовж цього маршруту мають бути доступними адаптовані кафе, банки та інші повсякденні сервіси, якими користуються жителі.
При обранні ділянок, а також об'єктів, які сформували наш безбар'єрний маршрут, ми керувалися рекомендаціями міністерства, а також концентраціями основних громадських об'єктів нашого міста. Початкова сума складає сто дев'яносто мільйонів, але очевидно, що вона орієнтовна, тому під час виконання робіт вона може коригуватися.
Безбар'єрність – це не лише фізична доступність, а й забезпечення рівного доступу до інформації, освіти, соціальних послуг, економічних можливостей і цифрових технологій.
Водночас питання безбар'єрності на сьогоднішній день, як ми бачимо, на четвертий день, на четвертий рік війни стало дуже актуальним, так як повертаються з фронту багато наших воїнів, які повертаються з травмами, і е, безбар'єрність стала дуже актуальною для того, щоб всі ці хлопці адаптувалися в нормальне життя, в соціальне, в своїх громадах.
Додамо, Рівне – одне з п'ятнадцяти міст, що увійшло до проєкту «Рух без бар'єрів». Людмила Жук, новини Рівного.